З новим днем, Україна! Mazda C X п'ять, домашня робота ТРЕНДАВТО, свіжо пригнана, дві тисячі двадцять третій рік, комплектація Carbon Edition, вона така з яскравих комплектацій. З фронтальним пошкодженням була пригнана нами, зроблена якісно. Сьогодні прем'єра, сьогодні знайомлю, пристебніться, поїхали. Під капотом все по класиці, два і п'ять Skyactiv G, потужність близько ста дев'яноста п'яти кінських сил. В Україні по приїзду Т О в двигуні зроблено, ну, фільтра масла в двигуні замінені. Шестиступінчата автоматична трансмісія і повний привід у неї. Тепер щодо пошкодження. Пошкодження було фронтальне, більше в лівий кут. Лонжерон лівий трошечки ремонтувався, розшивався, він робився, підсилювався, він стоїть рідний, нічого не вирізали, ну не було необхідності. Нам майстер каже, коли треба міняти, не міняють. Це, можливо, дуже незначно. В основному цей лонжерон був удар, все зроблено якісно. Я вам просто його тут не покажу, тому що він під фільтром. Але довіртесь мені, там все добре. Робилась вона вся, по суті, з оригіналу. Бушні оригінальні стоять фари, новий оригінальний бампер, капот. До речі, дуже дивно, це крило довелось замінити, на що не розраховували, але його теж замінили, на ньому якесь пошкодження було оригінальне. Так, фари бушні, трошки десь кронштейники, тут чи тут трошки підпаяні, вони робилися, як це зазвичай буває. Передня панель, підсилювач бампера, радіатори, все це повністю досюди замінено. Єдине, що у нас ліве крило затримувалось, треба було вже машину ставити ремонт. Під рукою було тільки тайванське, тобто праве оригінальне, ліве стоїть тайванське. Кажу вам все як є. Тут, ну, в принципі, все добре, до якості робіт ніяких зауважень не буде, зачиняємо. Поле К П фарбовано, ну, нові деталі, морда, понятно, в один слой. Тут зброс на двері не довелось робити, тут стик пофарбували. От, все, в принципі, ви бачите. Тут майже все бездоганно, є нюансик, ми тут десь м'ятинку на всій дверці видаляли. Маленька-маленька цяточка, тут бачите, витягнули її без покраски і трошечки підтампонили. Може десь невеличка от на бамперки, при доставці десь подряпинка. Так, в цілому, в іншому все good. З цієї сторони довелося легенько зброс на цю дверку зробити. Шини її рідні, шістдесят п'ять тисяч кілометрів з заводу, я так розумію, з салону, скільки пройшли, так вони і є. Лобач рідний, дах без зауважень. Погнали всередину. В комплектації маємо безключовий доступ, монітори сліпих зон, щоб не забути, я одразу кажу. Значить, третій місяць двадцять третього року, тобто у неї модельна і конвейерна дата збігаються. Електропривід сидіння, пам'ять на двох драйверів. Ну, про це я помовчу, я це називаю секс.
Такий, ну, яскравий салон. Мені дуже подобається от, разом з цим кольором зовні. По-перше, у нас є Bose Sound. По-друге, у нас є чотири електросклопідйомника з електродзеркалами. Е, одразу відмічу, бачите, тут такі карбонові накладочки зроблені, тому що пластик чорний в них такий царапучий. Я вважаю, що тут це в тему, захищає. І тут отакі, бачите, в Carbon Edition йдуть вставочки теж алюмінієві. Так, електропривід кришки багажника, допомога при спусках підйомах, утримання в смузі або стеження за смугою руху, шкіряне кермо без жодних зауважень. Є датчик світла, є датчик дощу. Пробігу на зараз, ну, будемо рахувати шістдесят шість тисяч кілометрів вже. Тут управління бортовиком, мультимедією і hands-free. Тут управління круїз-контролем адаптивним. Він з дистроніком, бачите, ми можемо там дистанцію виставляти і так далі. На зараз вимикаємо. Чорний великий такий моніторчик, він з камерою заднього виду, з проекцією. Бачите, Android Auto і CarPlay тут вже є, кнопочка старт-стоп, обігріви передніх сидушок, двозонний клімат-контроль. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим з тіптроніком, є спорт-режим, кнопочка, як завжди, це на пониження більше передачі, вона буде тримати коробочку. Ну і шайби від мультимедії, а також електроручник і автохолд. Це антиоткат, коли ви під горку стоїте або в заторах, щоб не тримати ногу на гальмах, коли ви стоїте на драйві. Є дзеркало з автоматичним затемнінням. Тут у нас система Smart City Brake, яка захищає нас від зіткнення від наїзду на пішохода, якщо ми щось загавили. Люк, само собою, демонструю. І українське чарівне небо. Побачили. Тут маємо два підстаканничка, м'якенький підлокітничок. У ньому є гніздо для підкурювача, два ю ес бі-порта. Ну і тут у нас ще одне гніздо для підкурювача. По безпеці тут спрацьовувало лише кермо. Безпеку ми завжди відновлюємо і віддаємо автомобіль з справною безпекою. Обов'язково ви можете це перевіряти. Мені з моїм ростом сто дев'яносто три сантиметри самим за собою в сі ікс п'ять місця ніколи багато не було. Це не самий великий кросовер, я тут трошечки колінками впираюсь в м'які ткані. Ну, якщо середнього росту хтось сидить попереду мене, то нормально. Ну, в принципі, і так я сидіти і їхати можу. Тобто не то, що я тут не можу ноги засунути, як в деяких машинах. Але не так багато місця, як в інших деяких кросоверах. Є два підстаканничка, тут підлокітничок теж такий відкривний. Завжди тут є два ю ес бі-порта для зарядних пристроїв, телефонів, наших гаджетів або ну, що завгодно. Так, і тут є у нас повітродув свій назад. Спинка, до речі, змінює свій нахил, наскільки я пам'ятаю, тут має бути два положення. Раз, раз. Да, всього їх тут два. Електропривід кришки багажника працює ось так в Мазді, демонструю. Тут у нас спинки складаються окремо, можна серединку так складати і окремо дві боковушки. Нижче у нас тут запасочка, бачите, з сабвуфером. Є тут, наскільки я передивився, наче все, окрім е, крючка буксировочного. Ага, є, бачите, ключик від секретки, диски на секретках. Зараз перевіримо. І цю полицю можна робити ось так вище, а можна трошечки ховати вниз, щоб робити більше об'єм. Вище вона робиться для того, щоб вона була в рівень з спинками, коли вони складаються. Так, і тут ще отаких два кармашка відділення по бокам. Можемо якісь там дрібнички наші розкладати. Оп, оп і оп. І гніздо для підкурювача. Зачиняємо.
Так, секретні гаєчки, да, на колесах скрізь є. Вона після комплексу трошечки припала пилом, ми там виїжджали один раз на ній, і я, можливо, не помітив, от ще подряпинка маленька, бачите? Теж, ну, ми підтампонили, за цього ж не будеш деталь фарбувати. Робимо невеличкий тест-драйв, проїдемось, просто послухаємо, як вона їде, як вона розганяється, як вона перемикається. Щодо витрат пального, C X п'ять повнопривідна з Skyactiv G буде брати по місту в середньому десять-одинадцять літрів. Ну, можливо, якісь планки хтось може зробити менше, це теж е- зустрічав неодноразово. Ну, так само можна і наступати, зробити більше, але в середньому десь десять-одинадцять Skyactiv G саме бере. Пострибаємо з вами по трамвайним рейкам, послухаємо підвісочку. Тут все ідеально, кажу вам впевнено це. Тепер стартанемо від нуля до сотні, о, ровно шістдесят шість тисяч пробігу. Рухаємося ми вгорку. Ми не робимо замір, я просто показую вам, як вона їде, набирає і перемикає. Ось вона сотня. Ось так вони їдуть. Щодо адаптивного круїзу, ногами, бачите, я відпочиваю, виставив швидкість п'ятдесят кілометрів на годину і попереду автомобіль зупинився, ми зупинились. Поїхав і ми поїхали. Поїхали. Я нічого не роблю. Так само і за смугою стежить. От попереду всунулась Toyota Venza, будь ласка, бачите, вона і помітила і так само призупинилась. Монітори сліпих зон промальовуються, у нас що справа під'їхала теж машинка. Супер. Дві машини, про які я завжди кажу, що C X п'ять Mazda, що Subaru Forester, точно не потребують моєї реклами. Цього і без мене ну, достатньо інформації, і популярності, і любові. І причому є машини, які люблять на одних ринках, а на інших не люблять. C X п'ять автомобіль, який якось, ну, скаженою любов'ю і популярністю користується не тільки в Україні або в Європі, а й в Америці. Скрізь. Ну, тобто на всіх ринках цю машину чомусь так от сильно полюбили. Тому переконувати вас в чомусь іншому не буду, вона дійсно надійна, практична, хороша машинка. Обов'язково приїжджайте, обов'язково перевіряйте, якщо все сподобається, то купляйте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
Я всю дорогу думав, що я забув сказати. Автомобіль розмитнений на фірму, реєстрація з пенсійним фондом повністю буде зроблена за наш рахунок на нового ж власника в Україні, і ви будете першим власником цього автомобіля в Україні.